Управління економіки Шосткинської міської ради підготувало проєкт рішення щодо відшкодування коштів шосткинцям за придбання генераторів.
Підготовлено проект рішення щодо підтримки суб'єктів малого підприємництва. Це стосується генераторів. Відповідний проект сьогодні буде узгоджений з структурними підрозділами, які задіяні у ці роботи, та винесено на розгляд засідання сесії Шосткинської міської ради.
По автобусу Глазова.
У суботу перевізник виїжджав на місце, повинен був спілкуватися зі старостою Глазовського старостинського округу. Сьогодні ми з перевізником будемо зустрічатися.
Вивчайте, автобус повинен їздити. Автобус повинен їздити. Цей, другий, третій, п'ятий, десятий, але повинен їздити. Спільно з Наймитенком, компенсаційний характер і так далі.
На минулому тижні розпочато заміну вікон в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні.
Плануємо замінити п'ятдесят вікон, ті, які були частково тільки нами відремонтовані влітом за власні кошти і кошти місцевого бюджету. Так у нас, якщо все нам вдасться, то всі вікна будуть в інфекційному відділенні замінені на сучасні.
Медики завершили роботу з подачі документів на контрактування з Національною службою здоров'я України на дві тисячі двадцять третій рік.
З завтрашнього дня будемо подавати ті, що до середини січня можна подавати. Плануємо подати на два або на три пакети більше, ніж в минулому році. Робимо все для цього.
За минулий тиждень відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради зареєстрував три фізичні особи-підприємці. Діяльність ще стількох припинена.
Внесено чотири зміни. До юридичних осіб було внесено три зміни, видано сім витягів. На прийомі також була одна внутрішньо переміщена особа з Херсону з питань реєстрації бізнесу.
На минулому тижні працівники закладів культури приєднались до міського флешмобу «Обери та прикрась свою ялинку», який відбувся на центральній площі міста.
Плануємося привітати наших мешканців з Різдвом Христовим та з Новим роком.
Там два представника з нашого города побратима Франкфурт на Одері приїхали в наше місто і будуть у вашому арт-центрі, з'явили бажання таке. Так організуйте, будь ласка, зустріч там.